Це був кінець листопада, коли зима почала впевнено заявляти про себе. На передовій усе застигло від холоду – земля, повітря і навіть час. Я Максим, розвідник. Усе життя я цінував тишу, але на війні вона завжди тримає тебе на межі. Особливо в той день, коли наша група отримала завдання, яке могло стати останнім. Нашу позицію за останні тижні постійно обстрілювали. У ворога був міномет, який ідеально пристрілявся до наших укріплень. Серед бійців уже ходили розмови, що це робота коригувальника, і ми отримали наказ знайти його і знешкодити. Група з 4 людей, серед яких був я, вирушила на розвідку. Ми вирушили на завдання під покровом ночі, коли місяць освітлював ліс, немов прожектор. На лівому березі річки, за кілька кілометрів від наших позицій, ми помітили покинутий хутір. Це місце й було нашим пунктом спостереження. Але що більше ми заглиблювалися у ліс, то сильніше відчувалося щось недобре. Гілки тріщали під ногами, і мороз ледь не обпікав легені. Ми знали, що нас можуть вистежити, тому діяли без зайвого шуму. Раптом десь далеко почулося виття собаки. Це було дивно, адже усі місцеві селяни давно залишили ці місця. Наш командир, Олег, подав сигнал «Стоп». Він жестами показав напрямок, звідки доносився звук. Ми зайняли укриття і почали спостерігати. На хуторі ми помітили кілька постатей, які поводилися досить підозріло. Тепловізор підтвердив, що це не цивільні, надто чітко проглядалася зброя в руках. Ми розуміли, це і є ворожа група коригувальників, які здають наші позиції. Олег вирішив діяти негайно, поки вони нас не помітили. Він залишив мене і ще одного бійця прикривати основну групу з височини. Решта рушила до хутору. Було холодно, але піт стікав по моїй спині, коли я слідкував за кожним рухом ворогів. Вони зібралися навколо багаття, зовсім не очікуючи небезпеки. Але їх собаки відчули щось і почали гавкати. У цей момент усе пішло не за планом. Один з коригувальників раптом піднявся і щось вигукнув. Стрільба розпочалася майже миттєво. Олег зі своєю групою опинилися під сильним вогнем. Я розумів, якщо не допомогти зараз, то вони не виберуться. Мій напарник кивнув, і ми відкрили вогонь з висоти, щоб відволікти ворога.
Ми накривали позиції ворогів, але їх було більше, ніж ми очікували. Бойовики почали оточувати нас, і ситуація ставала критичною. Саме тоді я згадав про радіозв'язок, який ми перехопили кілька днів тому. У них була звичка називати точні координати під час обстрілів. Я швидко вийшов на зв'язок із нашими артилеристами і навмисно вийшов у відкриту радіомережу, імітуючи їхній стиль мовлення. «Точка 473. Накройте квадрат через 5 минут», – крикнув я з таким акцентом, що навіть мене здивували, наскільки він вдався. З боку ворога почалася паніка. Вони перестали атакувати нас і почали переміщуватися, намагаючись уникнути уявного удару. Цей маневр дав нам час. Олег з групою вирвалися з оточення, а я і мій напарник швидко відійшли до резервної позиції. Щойно ми дісталися укриття, зав'язалися з нашими і передали справжні координати ворогу. Невдовзі артилерія ЗСУ накрила той хутір так, що від нього лишилися лише обвуглені руїни. Коли ми повернулися на базу, командир лише кивнув і поплескав мене по плечу. Ми всі знали, що це був ризикований хід, але він спрацював. Ворожий коригувальник більше не здавав наші позиції, а обстріли значно зменшилися. Ця історія навчила мене одного. Інколи кмітливість і холоднокровність важливіші за кулю, бо війна – це не тільки стрільба, а й гра розумів, і ми в цій грі виграємо.